А.М'ястківський. Казка про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, он яєчко по стежинці котиться», – сказала найменше курчатко. «А ну ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», – сказала квочка. «А сніг який?» – спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, а снігу вони не бачили. «Такий білий, як оте яєчко, що котиться», – відповіла квочка. «Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна». Закотили курчатка яєчко до своєї хати й ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчата у веселочці фарби позичали, на білому яєчку весну малювали, малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!»